Після нічної атаки сьоме на восьме була затронута наша сьома-восьма амбулаторія, яка тільки після капітального ремонту, після атаки терористів маємо е, такі наслідки. Потрощені вікна, бачите, потолок висить, вікна тут побиті. І е, стара е, будівля, вона теж належить центру первинної допомоги, е, трьохповерхова, там всі потрощені вікна. Хочу сказати, що миттєво були розгорнуті палатки, це всі люди бачили і ми це підтверджуємо. Нам сьогодні вже виділено матеріал, щоб забивати вікна на старій будівлі, плівка, для того, щоб від, забити вікна в старій будівлі. Це говорить про те, що місто дійсно об'єдналося. Дякуємо меру, дякуємо виконавчому комітету всьому, депутатам, дякуємо всім мешканцям міста Павлограда за порозуміння, за єдність. Це іще один виклик, який ми витримаємо. І все відбудуємо, і все буде Україна.